І всім привіт! З вами Снайпер. Сьогодні будемо проходити гру Five Nights at Freddy's. П'ята ніч. Чомусь на третю та четверту ніч в мене не записалось відео. Я не знаю чому. Може, там на кнопку не нажав, я не знаю. Но це буде якось так, як би мовити, дуже прикольна ніч, тому що я хочу ввімкнути всі чити і попробувати, що це таке. Я скачав гру там, типу, взлом, так? Я хочу це попробувати. Там шоста та сьома ніч, я думаю, що я не буду використовувати чити, але я не знаю. Ну що, поїхали. П'ята ніч. Так, що ми зараз робимо? Я зараз хочу зачинити двері. Так, і все. Чіка вже тут? Давайте послухаємо, що там нам дзвонить. Що це? Це ж Фредді? До побачення. Так, Чіка вже тут, вже тут Чіка. Офигеть. Так, Чіка вже тут. Бонні вже тут. Так, дивимося. Тому що я от пройшов. Я хотів пройти п'яту ніч без читов, але щось в мене не вийшло. Ну, от зовсім не вийшло. У мене там попыток 3 або 4 було кадрів. Так, вже тут в нас. Бе-бе-бе-бе. Що ти, Чіка? Так. Оп, стоп. Стоп, що це? Зразу просто Бонні тут був. А зараз він тут. І тут був. Як так швидко? У них які вентиляції якісь. Так, і Бонні та Чіка тут. Бонні зараз тут, Чіка тут. Дивимося, що буде далі. Я знаю, може, це якось скучно, але я не можу пройти просто без читов Five Nights at Freddy's п'яту ніч. І в мене таке питання. Хотіли би ви, щоб я пройшов Five Nights at Freddy's третю частину або другу? Якщо ви дуже полюбляєте там Five Nights at Freddy's, то пишіть в коментарях. В коментарі пишіть. Так. Чіка вже тут, як так быстро. Так, давай, давай, давай.
Давай, давай, давай. Чіка. Чіка так дивиться. Чого ти так дивишся? Дивиться він на мене. Так, Бонні вже тут. Світлом його зараз. Бонні, уходь. Так. Ну, звісно ж, він не пішов. Це дуже жалко. Так, Чіка вже тут. Вона то сюди, де тут колпаки, а то сюди. Ну, це дуже якось странно. Так, стоп. Де Бонні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, Бонні вже тут. Так, де Чіка? Вже тут. <gasps> Фредді прокинувся. Я так зараз не помітив. Так, п'ята ніч, тут це все win. This is win. Так, давай, будь ласочка, будь ласочка. Фух, я це пройшов. Ну і це пройшов, а з читами. От якщо тут, я думаю, якщо був би радар і, наприклад, бистра ніч, то це було б. Я би теж так пройшов, я так думаю. Все. 6. Шоста ранку. Ми виграли цих аніматроніків. Good job, sport. Дякую, 120 доларів. Ого, не хухри-мухри. Ладно. З вами був Снайпер. Отака концовка в нас вийшла. Кінцівка дуже така позитивна. З вами був Снайпер і всім пока.